З глибоким сумом ми отримали звістку про загибель Скотенюка Руслана. Йому випало здійснювати свою місію у важкі часи, захищаючи Україну ціною власного життя. Скотенюк Руслан Дмитрович народився 31 серпня 1974 року у селищі Вовківці Шепетівського району. В 1981 році пішов до першого класу Вовківецької загальноосвітньої школи. Після її закінчення вступив до Грицівського сільськогосподарського училища. Здобув професію тракторист-машиніст. З 1992 по 1994 рік проходив службу в армії. Після служби працював трактористом-машиністом в колгоспній спілці «Нива». Останні роки працював в охоронних фірмах. Одружений, виховав сина Романа. В березні 2015 року мобілізований до Збройних лав на захист України. Пройшов бойову перепідготовку і був відправлений в зону АТО старшим навідником мінометного взводу мінометної батареї 3-го механізованого батальйону. 13 листопада на буремному Донбасі загинув під час бойових сутичок неподалік міста Мар'їнка Донецької області.
Руслан, як справжній чоловік, мав сім'ю, мав дорослого сина. Ще багато, напевно, слів батьківських треба було б сказати сину, але вже не скаже. Ми усі сумуємо з приводу важкої втрати. Ми усі сумуємо через те, що кращі з кращих гинуть там, на сході.
Сьогодні ми у скорботі і сумі. Цей сум передається і з неба той крик душі, душі, яка могла б ще жити. Руслан герой. Руслан загинув, захищаючи незалежність, цілісність нашої держави Україна.
Ми сьогодні зібралися тут, а вся громада нашого села, щоб віддати честь, шану, повагу і проводити в останню дорогу славного сина українського народу, який жив, трудився і віддав життя за нашу славну Україну.
Я приношу щирі молитви до Господа Бога насамперед за упокій новопреставленого Руслана, який сьогодні нас зібрав для того, щоб провести його достойно в останню дорогу і піднести цю святу молитву, благаючи Господа Про те, щоб Господь прийняв цього мученика у свої небесні обителі.
Він спішив жити і робити хороші справи. Його любили всі, з ким він спілкувався. Він був щирим і відвертим, умів дружити і любити. Він любив і цінував життя. Руслан Скотенюк загинув героєм, ставши на захист нашої держави. Це важка втрата не тільки для близьких, але й для усіх нас. Світла пам'ять герою. Він загинув за волю України.